Провінція Альберта. Тут ще травичка тільки-тільки починає відходити після зими, тому зелені не побачите. Але можемо з вами трішки погуляти, поки я маю кілька хвилин вільних, погомоніти. Зокрема, хочу показати брелочки. Ось так, це картки. Коли ти отримуєш основну картку в Канаді у магазині або в бібліотеці. В бібліотеці взагалі ось такі маленькі. І маленька, і велика. От, основна картка велика, а маленькі такі даються як брелочки. Це дуже цікаво, бо ти чіпляєш до ключів і носиш весь час з собою. Не потрібно носити гаманець. Так от, сьогодні гарний сонячний день, плюс 15 і дуже тихо. Може і більше навіть, ніж плюс 15, тепліше. Зараз буде трохи шумно. Тут теж такі є любителі з гучними вихлопними поїздити. Не тільки в Україні. Будиночки тут у нас цей район, він не новий. Тому будиночки здебільшого ось такого типу всі. От, бо в нових районах вже по-іншому забудовуються, в них менше ділянка земельна і будиночки, відповідно, більше вгору поросли, ніж розляглися на площі. Так от, гарний сьогодні день, навіть не віриться, що на вихідні знову буде мінус 10, мінус 15. Це такі дивовижні коливання, коли тепло і багато людей, хто ходить уже у футболках, у шортах. Ось машина градом побита. Якогось року тут був величезний град, і автомобілі, які стояли на вулиці, під нього попали. Автобус. Сонечко таке, що вже потрібно наносити сонцезахисний крем. Я забула, тут відчуваю, що припікає. Мої вчора катались на велосипеді, то поприпікали обличчя. Після зими трохи забуваю, що треба наносити крем. Хоча взимку тут також сонячно, але сонечко не таке атакуюче.
Скоро тут проїде автомобіль, який чистить дороги. І оце все, що з зими насипалось, мається на увазі мілкі камінчики, якими посипали дорогу, все це почистять. Так уже хочеться сховати зимовий одяг, курточку зимову. Але, можливо, ще рано. Хоч клімат і схожий на клімат із України, але багато яких рослин тут не росте. І здебільшого, навіть якщо хочеш щось висадити, типу як гладіолуси, то маєш їх потім спочатку висаджувати у закритий ґрунт у будинку, а потім висаджувати вже на вулицю. Ну і, звісно, на зиму ховати. Бо якщо не сховаєш, то там їм і хана. Тихо стає, як на світлофорі зупиняються машини. Але це так недовго. Дорога повибивалася за зиму. Ну, зими тут шалені, але її поремонтують. Вон там з тієї сторони на будинку написано, що вони проти вакцинації. Такі невеличкі стенди, не знаю, чи було видно. Тут Тім Хортонс, кажуть, якщо тобі подобається кава з Тім Хортонса, значить ти вже звик до Канади. Я натиснула кнопку і загорілася біла людина. На світлофорі це означає, що можна переходити. Мигаюча рука повідомляє про те, що перехід потрібно завершувати. А червона рука повідомляє про те, що йти не можна. Ой, якийсь мотогонщик. Ви би писали щось в коментарях, я бачу, що глядачі є, але мовчки спостерігають. Я би відповідала на запитання, так би у нас була розмова. А так говорю сама з собою. Автомобілі здебільшого всі гарні. Ну, звісно, є така руїна розбита, але здебільшого гарні. Коли приїжджаєш з України, де бачив і «Жигулі», і дев'ятки, то трошки кидається в очі.
Іди собі на здоров'я, тротуар може через все місто провести. Ось шкільний автобус їде забирати діток. Шкільні автобуси для тих діток, хто далеко живе від школи. Хто живе близько, тому не потрібно. Повернемось, тут без краю просто. Ну в якому ще місті є скільки простору? В Канаді багато простору. Великі парковки, до цього так звикаєш, через те, відповідно, і великі автомобілі. І ними легко запаркуватися, не маєш ніякої проблеми з цим. Тут трішки тихіше я зійшла. Скоро тут буде зелено, гарно. На Великдень часто влаштовують такі цікаві ігри, ховають яєчка, нібито зайчик розкидав. І дітки їх збирають, шукають в травичці, під деревами. Дітям подобаються свята, та й дорослим подобається, якось відправляєшся в казку. Ну, гаразд. Усім гарного вечора, хто мене дивиться не з Канади. Тому що в Європі вже вечір чи навіть пізня ніч, а в нас ще такий гарний сонячний і теплий день. Всім пока!